Всім привіт! В ефірі Райвен, це перше відео з рубрики Farming Simulator 22. Нещодавно вийшло оновлення карти під назвою Красилівка під авторством Олександра Тарасенко. Було виправлено всі помилки та баги. Особисто мені ця карта дуже сподобалася в своєму первоначальному вигляді, і я би дуже хотів подивитись, що ж Олександр Тарасенко змінив в оновленні 1.0.0.1. Давайте разом подивимося, що ж він змінив. Без зайвих слів попрошу, якщо тобі сподобається дане відео, оціни його лайком і підпишись на канал. Моя ціль набрати 100 тисяч підписників. Ну що ж, поїхали. Так, отже, карта у нас є у модхабі. Важить вона 690,5 МБ. Ну, в принципі, для карти 2х2 це не так уже і багато. Так, тут в changelog тут написано, що дуже багато було ну, прибрано багів, помилок. Коротше, автор пофіксив карту, пофіксив знатно. Вона в мене вже скачана, я би дуже хотів на неї подивитися. Отож, виходимо з модхабу, погнали на неї дивитись. Так, створюємо якесь рандомне нове проходження. Так, Красилівка, ось у нас, да? Да. Так, я виберу собі стандартні моди, які мені буквально потрібні для того, щоб найпростіше, да, оперувати в грі. Так, це все зрозуміло, це теж, це, да. Так, 7 плюс 7. Так, ну що, давайте дивитися, що ж у нас за карта. Так, одразу бачимо, що в мене тут скачано далеко не все, що потрібно. Тож скачуємо з модхаба все, що потрібно для цієї карти. Все, я так розумію, да? Так, схоже, що все у нас скачано, правильно? Правильно. Так, для карти у нас схоже скачано все, що потрібно. Знову вибираємо ті моди, які мені будуть потрібні для огляду. Так.
Все. Ось так. Так, чекаємо, поки завантажиться карта. Одразу що скажу, фон мені подобається. Я так розумію, що взятий він з реальної місцевості. За фон окремий плюс цій карті, тому що автор, бачите, постарався, зробив певний кастомізований фон, да, і вставив туди фотографію з реального життя. Це окремий плюс. Так. Щось довгенько у нас завантажується карта. Це погано. <clears throat> Так, ну що ж, завантажилась карта. Ну що, давайте подивимося, власне, як все виглядає. Так, заспавнилися ми у ось такому дворику. Що в нас є? Є у нас. Одразу, що хочу сказати, вже бачу, кастомізований трафік. За це теж окремий плюс. Причому трафік, скажімо, вітчизняний, тобто тут не їздять сучасні автомобілі, наскільки я розумію, правильно? Так, давайте в Easy Devil ввімкнемо, мабуть, трошки посилення якості, да, щоб легше було пересуватись. Так, давайте, власне, подивимось, що ж у нас в нашому дворі є. Так, отже, дворик у нас, я так розумію, великий такий, да? Із якоюсь другою частиною. Це, я так розумію, типу база, да, де зберігається наша техніка. Ну так, тут, до речі, паливний бак, якісь цистерни з гербіцидом. О, зерносховище, це добре. Елеватор, так. Отже, що в нас є, що автор передбачає як стандартну техніку, це два трактори, комбайни з жаткою, це у нас що, це культиватор, да, маленький трьохкорпусний плуг і причеп. А, ну ще й сіялка, і ще один культиватор. Не зрозуміло, правда, на що він потрібний. В попередній версії, наскільки я пам'ятаю, у нас не було, вірніше, був інший елеватор. Хату, ферму її не можна було, бачите, її не можна було продати. Не можна було купити територію, тобто територія нашого двору, вона це була просто як декорація. Тобто, да, ми тут не могли нічого встановлювати, прибирати, продавати. Ну, тут тільки врятував Map Object Hider мод, да. Ось зараз такого вже нема, на щастя. Тепер у нас вже все нормально, гарно працює. Так, тригер для дверей у нас приблизно з цього місця. Чудово. Ворота теж прикольно відкриваються, так, зі звуком, кастомізовано. Так, тут якась, я так розумію, дві території. Так, до речі, я читав, що автор додав Колекційні фігурки. Ціна однієї, я так розумію, 10 тисяч, так? Так, схоже, що 10 тисяч ціна однієї фігурки. Ну що, не здивували, не здивували. Не дуже це багато. Ось ці заглиблення з кожного боку, це, я так розумію, потрібно для, ну, можна сказати, силосного бункера, да, щоб щось поставити. У власництві у нас ось така присадибна ділянка, яка називається поле номер 21. На ньому у нас за стандартом росте сорго. Так, вже воно так, ну, встигло вирости. Да? Залишилась остання завершальна стадія для його проростання. Так, що у нас тут є ще? Ще, ну, різні піддони з насінням, так, і з добривами. Ворота теж відчиняються, все нормально. Я тут бачив другі ворота і другий заїзд. До речі, в попередній версії карти такого не було. Тобто ось цього заїзду його не було, тут просто була трава і там кущі, дерева, якась рослинність. Далі, що у нас є? У нас є гараж функціональний, да? Два місця. Так, до речі, тут у нас стоїть автомобіль. Пікапчик наш. Ну, ми в нього зараз не будемо сідати, тому що увімкнений режим польоту. Так, що у нас тут є? У нас тут є декоративний млин. Ну, в принципі, двір весь такий самий, який був на старій версії. Єдине, що змінилось, це курятник. Курник, вірніше. Такого у нас не було. У нас була якась халупа замість курника. Зараз це вже щось більше схоже на якусь будівлю, правильно? Так, ну що, давайте виходимо з хвіртки. Так, давайте тепер подивимось, власне, на саме село Красилівка. Воно у нас зроблене по реальній місцевості у Коростишівському районі Житомирської області. Так, що окремий плюс цієї карти? У нас тут є храм Православна церква України села Красилівка. Блін, прикольно, до речі, озвучка є, типу, що як хор співає, да, церковний, коли сюди підходиш. Так, це за це окремий плюс. Далі є, звичайно ж, неповторний елемент кожного українського села, це сільрада з прапором. Що у нас тут є? Так, Красилівська сільська рада, Коростишів, ну да, це те, що я й казав. Так, о, Укрпошта, до речі, відділення Укрпошти є. Ще одна колекційна фігурка. Це класно. Тобто пошта у нас тут теж є. Позаду що у нас? О, медпункт якийсь, да? Да, це медпункт. До речі, там на табличці прикольно написано Міністерство охорони здоров'я України, да. Класно зробили. Так, позаду нічого цікавого, просто будівля, да? Да. Дворики, наскільки я пам'ятаю, теж капітально змінились, тому що, ну, в попередній версії двори це була якась фігня, вона була не деталізована, це просто були якісь, да, Ну, типу, декорації якісь. А я бачу, що в оновленні 1.0.0.1 я бачу, що Саша дуже гарно зробив. Він прям деталізував кожен двір. Офігеть, дивіться, тут навіть яблуки лежать. Це прикольно, це прикольно. Ось, але двори схожі у нас, в принципі, один на одний. Тільки наш двір вирізняється своєю різноманітністю техніки, да, і різних декоративних елементів. Ось, але, в принципі, дуже класно. Мені село подобається. Так, тут у нас що з точок продажу у нас є. Ну, це, я так розумію, це наші точки. Так, це наша ферма. У нас є молочна фабрика. Вона знаходиться за два двори від нашої хати. Ось це, да, ось це молочна фабрика. Добре. Так, що у нас ще є? У нас є іще пекарня. Так, пекарня у нас знаходиться типу як сільський магазин такий, да? І я так розумію, столярка у нас тут знаходиться, бо написано "куплю бревна". Да, wood purchase, купівля деревини і кругляку. Нормально, нормально. Так, до речі, плюс цієї карти в тому, що тут на землі, на рельєфі тут є окремий позначки, да? Якщо комусь лінь заходити на карту, дивитись там, де що розташовано, то можна посервити по карті і подивитись, де що розташовується. Ну, добре, село ми, в принципі, закінчили. До речі, ось тут у нас трошки подалі від села у нас розташовується водонапірна вежа з прапором України. Дуже гарно, до речі, красиво. В старій версії цього не було. За це теж Олександру дуже великий плюс. Дуже класна карта поки що. Так, що у нас тут є ще? Це продовження села, я так розумію, да? Якийсь іще дворик з якоюсь технікою декоративною. Тут іще один дворик. Так, це у нас зерновий елеватор. Так, зерновий елеватор у нас теж таким красивим, да, скажімо, не був. Його трошки прикрасили. Це теж добре. Тут у нас знаходиться будівництво. Воно було, я пам'ятаю, ще зі старої версії, воно тут завжди було. Тут можна продавати дошки, які ти в столярці будеш робити з дерева. Да? Тут ці дошки можна продавати на облаштування хати, гаражу, да, паркану чи що тут ще є цікавого.
Так, ну тут у нас, в принципі, ще декілька дворів. Ось цей двір, він був не такий красивий. Його трошки, бачите, задекорували, зробили красивішим. Так, ну, власне, це все двори, двори, двори. Це в нас жомова яма. Тут у нас продається силос, ну, вірніше, купується силос. Теж якась техніка кастомна. Так, тут же, здається, і навоз. Так? Ні, це тільки силос та жом. Ну, добре. Так, що ще є цікавого? Це що? Це що? Водонапірка. О, до речі, тут є виробництво чого? Виробництво вапняку, да? Щоб вапна, точніше, щоб покривати поля вапном. Тут є така цікава тема. Так, це в нас, я так розумію, теплична. Да? Да, це теплична. Так, ну і в принципі все. У нас тут вказівник, що село Красилівка закінчується. Що у нас є ще на карті? На карті в нас ще є кар'єр, але він не позначений тригером. На жаль, ще є фабрика з виробництва соку. Теж всі промислові об'єкти, вони ще там залишилися зі старої версії, це все було. Так, маслобойка, измельчитель тюков і корівники. Це все корівники, мабуть. Що ж, давайте помандруємо, скажімо так, промисловими об'єктами. Коровник, наскільки я пам'ятаю, оновили, тому що з цієї статуї корови чи скульптури, як це правильно назвати, напишіть в коментарях. Цього не було. Не було цього. Ну, тим не менше. Що в нас є ще? Якийсь склад. Я так розумію, це якийсь тюків, піддонів, сіна якоїсь ще вантажної промислової діяльності, да? Склад. Що у нас ще є? Так, далі це вже дорога до села. Ще у нас є виробництво насіння. Так, господи, навіщо я сів в трактор? Так, виробництво насіннячка. Чудово. О, ось це тут найцікавіше. Це виробництво, верніше, це не виробництво, це вже наша з вами, я так розумію, база. Тут у нас декілька гаражів, парковка.
Ух ти, дивись, яка прикольна паливна станція. Така теж кастомізована під українську мову, вся така гарна, красива. Ось цей, до речі, ось ці ворота, здається, з Варварівки. Чи з Варварівки, чи з села Бурлаки. Напишіть в коментарях, я точно не знаю. Ну, верніше знав, але забув. Так, якийсь у нас тут техсервіс, це, я так розумію, майстерня. Так, чудово. Що у нас тут є ще? Ну, сіновал це ми бачили. Так, переработка картоплі та свекли. Це дуже гарна річ. Це, я так розумію, у нас картопляний завод чи завод цукрового буряку. Короче, якийсь завод корнеплодів. Прикольно, прикольно. Нічого сказати. Так, тут ліс. Так, ось тут у нас посеред лісу продажа каменю. Я пам'ятаю, вона ще була із старої версії. Ну, таке, таке. Просто якась точка в лісі з купою каміння і лопатою, яку навіть використати не можна. Ну, це таке, це не найважливіше, скажімо так. Далі в нас що тут? Давайте швиденько пробіжимося по південній частині карти. У нас тут сепаратор навозу, перекупник тварин, сіновал ще один. Ну, нічого цікавого, власне. Твариноводческа станція. Так, сепаратор дігестата у нас тут розташовується разом із навантажувальним пристроєм для картоплі. Декоративним, звичайно ж. Так, це у нас біогаз, так. Так, тут у нас, да, це у нас біогаз. Біогазова установка на 150 кВт. Ну, нормально, нормально. На більшості карт розташовуються саме такі установки на 150 кВт. Це якась територія, я так розумію, під забудову. Це іще одне село, чи хутір, чи як це правильно буде назвати. Не знаю. Так, вирулюємо на просілкову дорогу. Що у нас є тут? Це у нас курятник найбільший, да? Так, це якесь підприємство курятник. Що у нас тут?
Що у нас тут? Це у нас свинарник. Свинарник і виробництво кормів для свиней. Зручно, да, прикиньте, одразу і розводиш свиней, одразу ж і робиш для них корм. Так, це у нас найважливіша точка на всій базі, це, господи, на усій карті це у нас найважливіша точка, називається вона оптова база. Це місце, де можна збувати, ну, практично всі продукти, які тільки привозиш. Її, до речі, теж прикольно оновили, тому що от цих гаражів їх не було, були схожі на них, але вони не були рядами. Тут була одна велика така, один великий амбар, да, із таким як із рампою навантажувальною. Тобто оновили, теж красиво зробили. Так, тут наша, звичайно ж, традиційна українська заправка AMP. Теж нічого цікавого особливо. Да, до речі, тут непомітний тригер, але він тут є. Тобто під'їжджаєш на машині і тобі пропонується заправити. Ну, це, в принципі, нічого такого дивного, да? Так, тут у нас вже, власне, і все, да? І це вже у нас бар'єр огороджувальний. Кінець мапи. Так, що іще є? Сховище корнеплодів. Якась, я так розумію, на цій карті дуже великий акцент саме на корнеплоди, на картоплю, на буряк. Ні, ну, звичайно, Україна це країна буряка, тому, в принципі, зрозуміло, да? Справедливо. Так, тут у нас знаходиться рибгосп із чотирма відділами для риби, із компресорними станціями і якесь поряд озеро, в яке, я так розумію, зливаються усілякі відходи. Ну, блін, це по-нашому, це по-нашому. До речі, тут біля цього озера десь має бути альтанка, по-моєму. Ну, на скріншоті так було. А, до речі, ось це вона, по-моєму, да? Так, це та сама альтанка. Озеро, до речі, велике. Воно не було таке велике, здається, у попередній версії, його трошки збільшили. Мені це подобається. Тут у нас цілий комплекс виробничих потужностей. А саме, що у нас це? Цукровий завод, ну, звичайно, цукровий буряк сюди там привозиш і всіляке таке. Тут у нас котельня, да? Да, це котельня, яку, я так розумію, там привозиш там щепку якусь, тирсу, да, ось написано тирса, вугілля, деревину, ну і подібне, щоб, коротше, спалювати. Спалювати продукти, щоб палити, да, щоб тепліше було.
Так, ну це в нас вівчарня. Нічого цікавого, особливо, просто теж такий невеличкий комплекс. Та й все, в принципі, да? Ні, не все. Це в нас що? А, це зерноочисний комплекс. Прикольно зробили, до речі, елеватор, як у нас такий вітчизняний, скажімо так. Так, ось ця велика така дорога міжміська. Тут, до речі, десь має бути банер, там, де написано про Україну. Ось це, здається, він. Так. Це саме він. Що ще є цікавого у нас? Так, банер із зображенням Джон Діра. Так, сміливість бути українським аграрієм. Ну, повністю згоден, друзі, повністю згоден. Так, ну і нарешті найважливіший магазин сільгосптехніки. До речі, автор зробив нарешті анімацію, тому що скаржилися, що, ну, наскільки я пам'ятаю, скаржились, що нема анімації для дверей, там, ну і подібне. Коротше, тут є тригер, тут можна ремонтувати техніку. За це теж дуже великий плюс. Саша дуже гарно зробив. Так, ну це у нас, власне, парковка, де, да, з'являється якась техніка. Можемо спробувати навіть щось купити. Ну, у мене не так багато грошей, ну, наприклад, ось такого Кірована. Да, з кабіною магом. Бачите, все, він тут з'явився. Ось. Ти на ньому їдеш. Тут оточує все така невеличка просілкова дорога. Власне, на цій карті цих дорог дуже багато. І ця дорога нас зараз приведе до фруктового саду. Ми цей не дивились, скажімо так, один з фруктових садів. Це сад у нас чим? Це яблучний сад. Дуже добре. Теж водонапірка, ну, гній, навоз. Так, палети, ну і все, власне, такий невеличкий промисловий дворик. Це, власне, сам сад. Великими такими рядами, все по-нашому, по-українському. Так, що ще є? Це Pellet Production, це в нас столярка. Це друга столярка вже на цій карті, чи третя, блін, яка вже там столярка, не пам'ятаю. Ось, але, да, бачу, що тут деревина, виробництво деревини тут теж дуже сильно розвинене на даній карті. Так, тут у нас ще один такий лісочок.
Фанати Platinum Expansion мене зрозуміють. Із цим лісочком, власне, я і сам дуже люблю Platinum Expansion, я сам постійно з ним граю, тому чому мені, власне, ця карта і подобається за розміри своїх лісів. Да? Тут дуже широко розвинена рослинність і дуже так красиво, в красивих місцях вона зроблена, показана. Так, ще один сад у нас залишився. Це у нас вишневий сад, так? Чи що це? Абрикосовий сад, да. Раніше тут, здається, був вишневий сад, зараз абрикосовий. Ну, в принципі, що так, що так, все одно дуже класно теж зроблено. Дуже гарна модель дерев, кожне дерево прям зроблено. Ну, власне, це все 3D-моделі, але вони класно поєднані, так рядами. Дуже гармонійно, да. Звичайно ж, вся карта помережена величезною мережею різних ґрунтовок, доріг, асфальтових, ґрунтових, будь-яких, так. Ось. Ну що, наостанок давайте пробіжимося по полях. Полів у нас тут небагато, до речі. Саме зараз порахую. 48 полів у нас. Да, це не так багато, але там на інших картах там і під 100 може бути. Ну, всі це знають, да, всі з цим знайомі. Тому в цілому ось така у нас карта. Кому буде цікаво, можете ще там, ну, скачати собі, подивитися. Я впевнений, що після цього відео у багатьох з'явиться цікавість до цієї карти, тому що карта справді класна. Ну що, друзі, дякую за те, що були разом зі мною на цьому відео. Відео по Farming Simulator та по іншим іграм ще буде виходити дуже багато. Ще раз попрошу, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно ж, покажіть свою думку на тему цього відео у коментарях. Ну що, всім дякую, всім гарного дня, пока-пока-пока.